Ого, <laughs> що ви робите? Але вони накидали привітів Ютубу. І не дарма, тому що Ютуб, доброго вам здоров'я, з вами Донецький та шалений Твіч, який просто вже не може дочекатися, оскільки ми ніхрена собі, що отримали перший у FC двадцять п'ять пік на ікону, і не просто пік, а одразу базова Центуріон, Thunderstruck і навіть Winter Wildcard. Все найкраще, що є в грі. Ми наразі можемо отримати з цього піку. Навіть я собі зібрав. Всі бездарі полетіли під дим, які в мене в клубі чекали на цей момент. Який там Жерзіньо, який там С Б Ч під Team of the Year. Нас цікавить виключно пік на ікону, тому що це перший, повторюсь, такий контент. Зараз буду відкривати собі я, потім буду відкривати вся наша банда. Тому якщо вам хочеться приймати в цьому участь, обов'язково заходьте до нас. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, це має бути просто шалений контент. Напишіть мені в коментарях, якщо відкривали саме, якщо ви якимось дивом до нас на Twitch не дійшли. Я буду перший. Це просто вже триста п'ятдесят дві тисячі монет. Я погоджуюсь одразу на Сіра Кенні Далгліша. Навіть Winter Wildcards базово. Давайте так. <laughs> Ну що, давайте. Я сподіваюсь, буде падати гарно. З якого починаємо? дев'ятсот людей, що? <laughs> Боже, що відбувається? Так, let's go. Перша спроба. Третій. Давайте з першого. Пікаю. Ясно. <laughs> Розходимося. Боже, мене цих ікон немає, випадає бездар дублікат. Ну come on. Ой. Забайте контору, виберемо Макелеле. Окей, бачу контору, вибираю Макелеле. Спроба номер два. Хоча б потрібно світіння вісімдесят вісім плюс. Є воно, ну! Абілі, але базова. Та блін, ну це фігня. Ну я не хочу з такого піку Абілі, ну come on. Ну come on. Бразильця не купив! Який я бездар, боже! А можна вийти звідси? Можна вийти і купити бразильця? Ні! Я ідіот, я не купив бразильця. Ай! Останню по статах. Два мусора, закрий гру, та <laughs> це не спрацює. Добре, та ладно, не хочу стати, як буде, так буде. Давайте, емоції хочу. Полетіли, ну, світіння, є світіння, ну. Мур, бля! Ні, я ж тебе віддав тільки що. Боже, ну я кашляв. О.
Ой. Так. Ясно, гарний початок. двісті тридцять. Прекрасно. Збирай ще він безкінечний. Дам шарик, можна без черги, чотири легенди. Шотік, ну тобі можна, тому що ти і постійно допомагаєш. Але, друзі, давайте не всі без черги, будь ласка. Давайте я де... Я спочатку прийду до того, хто кинув перший. Тут не так багато людей, до речі, поки що. Тому давайте, пане Деніс Велган був перший, ми йдемо до нього. Я взяв Макелеле? Бля! Саня, йди ти в дупу, ну йди. Боже! Ідіть нахер, контора з вашої сестри. Ну вона мусорила, ну це ж хоча б не Макелеле. О. А я думаю, чого ви ржоте? А що смішного такого? Він ще й дублікат, то я б хоча б міг би її злити в ес бе че. Я реально пікнув Макелеле? Окей, ми рухаємось далі. В нас наступна спроба. Пане Денис. Все, я відстрілявся. Тепер полетіли до вас. Фернандо Єро, ей сі ді сі. Це вже гарна карта. До речі, це вже буде плюс-мінус непогано. Краще, ніж в мене. Ван Ністелрой, це full фігня. Тут є ікони special, не тільки базові. Тому компенсації не буде. І Петер Чех. Дякую за follow. Друзі, вас зараз, блін, майже тисяча людей, ні хрена собі. Хто не зафоловлений, отут протисніть, будь ласка, і пишіть, смійтеся з того, який я бездар, що пікнув Макелеле. Давайте, let's go. Фернандо Єро беремо. Добре, дякую за follow. Єро, да, да, Єро це непогано. Ніфіга собі, давай, let's go. Саня, напиши на Twitch, хай зайде п'ятдесят бездарів, а раптом ми проб'ємо тисячу, це буде щось неймовірно. <laughs> Просто напиши, зайдіть п'ятдесят людей, все. <laughs> Перша спроба, Санчес, Кін і Есьєн. Let's go, братан, привіт до мене, ви всі габела. <laughs> Родрі треба закопати, я не знаю, він же тридцять три ка. <laughs> Тут вакханалія відбувається. Другий пік, знов Санчес, <laughs> боже, що це за дерьмо? Дзола гарний, come on, пішов.
Ой, о боже. Поставь бразильця в основу, каже народ. Слухай, Фоуді Центуріон — це вже щось краще. І, а, Дзамброта! А Дзамброта Центуріон — це G G. Я не знаю, яка ціна, але це гарна карта. Давай рахунок. Давай, Макс, збирай. Був рекорд же. Я не знаю. Я не знаю. Зараз, може, з е, телеграма прийде ще трошки людей і буде. Остання спроба, братан. Давай, да, давай теж, обмани контору, пікні. Рашева. Нащо ми це збираємо? Ну, і Бекхем по чотири. Ти витратив на це один і два мільйони монет. Ай, він теж пікає Раша. Боже, два Санчеса, Замброта і Раш. О, яка стіна. Та дайте нормальну карту. Дайте нормальну карту. Дмитро, дякую за п'ять подарункових сабок, друже. Дякую, постійно підтримуєш. Дякую, Райкард, Бекхем, ну, і Занетті, що це за фігня? Я не можу. У мене емоції одночасно від такого стріма позитивні, але від дропу, то куди треба йти? Що це за хрінь? Окей, друзі, в нас ще дві одразу ікони. Ми зібралися, в нас поки жодної казирної перемоги. Фоуді дешевше, ніж триста п'ятдесят. Дзамброта дешевше, хоч і були непогані, але, блін, там були з чотирьох. Пане Орест Тісяй, дайте нам гарний дроп. Є, який Баштіан Швайнштайгер? Що відбувається? Відіч, Неманія. Трошки краще, але це не казиря. Ріо Фердінанд, слухай. Можливо, хоча б Ріо відбиває триста п'ятдесят тисяч. В нього немає поки що кращої версії. Ріо Фердінанд. Дякую величезне. Спроба номер два, пане Орест. Фернандо Єро, але звичайний, це фігня. Спроба номер два, Хаджі. Вінтер Wildcards, але це фігня. Спроба номер три. Вандерсар A C D C, окей. Оце те, що я хочу бачити в цих піках. Оце те, що ми хочемо бачити. Воротар до тотсів, напевно. І гарний центральний захисник. Оце, оці піки мають бути. Let's go! Дві перемоги, дві перемоги. Вітаю тебе. Дякую всім, хто зафоловився. Тепер ви можете писати в чатик і приймати участь. Друзі, ми рухаємось далі. Наступна спроба. Тут куплений бразилець Філіппе. Я впевнений, що вони зараз ідуть по п'ять тисяч монет на маркеті, тому що бездарі вірять в те, що це принесе успіх. Зараз ми поглянемо, чи вийде така схема, чи ні цього разу. Сол Кемпбелл, Центуріон, да, по-моєму? Да, це Центуріон. Фігня. Спроба номер два. Швайні Центуріон, а це вже краще. Не знаю, яка ціна, але коли він вийшов, він був дорогий. Спроба номер три. Павел Недвід. Три Центуріона, да?
І, але найкращий лише Швайні. Я перевіряю ціну. П'ять просто! Дякую, Саша Дікей, дякую. П'ять! Нічого собі! Я не знаю, якщо тут не буде якоїсь хоча б одної супер шаленої перемоги, то все, ей, закінчуємо цей пік. Герд Мюллер, до речі, як старт ми приймемо. Finesse shot, дев'яносто другі удари, карта непогана. Дякую, пане Медведєв, за подаровану сапку. Дякую тим, хто зафоловився. Дякую величезно, друзі. Макс, ну давай. Я, ту, отут має бути прям козиря. Ні, не Майкл Оуен і ей, козиря, козиря. Сір Кенні, блін, вісімдесят восьмий. Але слухай, і Пуйоль, але цей Сір Кенні просто розрив. В тебе його немає? Він був двісті, він бере Пуйоля. Може є Кенні... А, в тебе ж є... Стій, в тебе tradable. А що відбувається? А, він вболівальник Барси. Він взяв Пуйоля, тому що він вболівальник Барси. Але Сір Кенні це було непогано. Барезі, Куман і... Ще один Пуйоль, я ж тобі кажу, бери Сіра Кенні, ну що ти за бездар, не слухаєш мене? Просто взяв, провтикав, провтикав Сіра Кенні Даллиша, ну Макс! Оу. Так, четвертий, по-моєму, Сандро Дель П'єро. Принц. Рахуйте, що тут перемоги, що габели. Я не розумію, що відбувається. І Девід Бекхем. Мюллер, Дель П'єро, Пуйоль. І лише остання спроба. Вейн Руні, ей сі ді сі. Окей, це вже краще. Набагато причому, да? Лемпард і... І Абілі. Руні це гарно, да? Руні, по-моєму, це мільйон плюс. Давай, Станіслав, перформанс. Купа бразильців, але жодного бронзового. І Рафінья тут також є. Кін, прекрасний початок. <laughs> Блан, але це вже не є Блан, це просто Блан і Баджо. Боже, яка стіна. Вони просто, вони просто роблять наші клуби ніщими, чат. Ну що це таке? Ну які? <laughs> Я ж тобі казав одного, але бразильця, що ти наробив? Окей, Еліас Мануел, Жоао Пеглов, Вінісіус Ногуера і Тайлсон. Він зібрав просто всіх абсолютно бразильців, яких є на трансферному маркеті, щоб побачити Алонсо, Стоїчкова і Фернандо Єро версії ей сі ді сі. Come on, що відбувається? Так, пане Боня, він теж там когось купив. <laughs> І це не працює, але вони все купляють. Але Ешлі Кол тим часом, по-моєму, Центуріон. Ні, ей сі ді сі, Ешлі Кол і Дзамбротта Центуріон. Слухай, в тебе одразу дві карти, які на фланги захисту претендують грати в основі. Я брав Дзамбротто. Він, по-перше, триста тисяч, по-друге, він скрипти всі, по-третє, Дзамбротто це вісімдесят сьомий рейтинг, і він швидше підійде під якусь еволюцію. Але якщо тобі потрібен лівий захисник, то Кол теж буде непоганою опцією. Вони його непогано прокачали.
Е, друга спроба. В нього два. Дякую, пане Боня, одразу за два. Луїш Фігу, він швидко відкриває. Десаї і Петр Чех. Стіна, друзі, стіна. Вони дали такий шалений контент, але вони його не зарядили. Хлопці, у нас наступна спроба. Він купив бразильця. Це не працює сьогодні. Подивись, ти купив бразильця, отримав шотіка. Що це взагалі за фігня? Принц. Таке враження, що вони спеціально гірший навіть дроп дають, коли купляєте бразильців. Що відбувається? Ой, три базові ікони. Яка стіна? Друзі, чергова спроба. Я вже ходжу з першого, ходжу з останнього, але воно не працює. Ян Раш, містер Усач, Лаудруп, така ж сама шляпа за п'ятдесят тисяч монет. І, оу, Рікі Кака, невже? Що в нас, випадковість чи це й не відбиває вартість нашого рахунку? Кака. Друзі, чергова спроба. Ми нарешті приєдналися, пане Ентоні. Бажаємо тобі успіхів, це дебют. Але поки він починається, ем, як full стіна. Ну давай, ну, вісімдесят вісім плюс, Шуайні. Окей, це габела, але це та габела, яка хоча б щось коштує, яку можна спробувати заграти в своєму складі. Друга спроба, точніше, вибачте, остання, Ширах, ні. Я брав би... Я брав би Швайні. Ану, отак от зроби нам красиво. Діскорд часто робить красиво. Шева, прекрасно. Боже, там Барнс і Косарь, і Барнс. От працює, ти бачиш? Ніхрена собі. Що найкраще випадало? Слухай, насправ... О, ось що найкраще випало! Чого ти відкрив? Я... <laughs> Що це таке? Ну чому це саме так працює? Чому у вас об'єднана гра не працює саме в той момент, коли вам випадає якийсь топ? Що? Буфон і Жаірзіньо, come on, як? Та ну яка різниця, що я кращий в ес бе че? Ну слухай, ну Буфон і Тотті. Я не знаю, кого брати. Буфон — це воротар до тоців. Жаірзіньо є вже кращий в ес бе че. Я б, напевно, взяв Буфона, якщо чесно. Якщо в тебе немає топ-воротаря, то і візьми Буфона. А раптом це спрацює. Кріштіано. Давайте трикутникам раз відкрию. Ано. Карліс Пуйоль, таке собі. Кембл і Креспо. Блін, не працює. Давай. Успіхів.
Клюйверт. Десаї, стіна. Я не знаю, як це рятувати. Добре, зараз будемо відкривати іншими частями тіла, бо це просто Клюйверт, Десаї і Петі. Клюйверт, Десаї і Петі. Десаї, Петі та Клюйверт. Окей, я міняю Кіпурі. Я йду на радикальні, на радикальну ситуацію, на радикальні мери впливу. Я беру повагу Кіпурі, щоб була F C повага. He's a center half. He's a number four. Watch him defend. And we watch him score. He pass the ball. Calm as you like. He's Virgil Van Dijk, Лаудруп, бляха. He's, кажу. Virgil Van. Зараз чат буде битися на ножах. Але окей. Вьорж, ще раз, будь ласка. А це було б гарно. То що, Вьорж працює? <laughs> Да, зрада зараз пішли. Опа, опа. He best player in the best player in the game. А що ви хотіли? Ми тільки що побачили одразу дві перемоги в одному піці. За ціною як мінімум. Окей. Вьорж, а ну, будь ласка, м'ячиком тепер. Ван Ністелрой, фігня. А ну давай, Вьорж тепер тобі що зробить, диви. Він отак от геймпад сам, диви, гоп. Я взагалі нічого не роблю, все робить Вьорж. Своєю козирною лівою ногою, бо правою тримає м'яч. Це спрацювало, я не винен, що в тебе такий охренівший склад, братан. Вибач, оце вже не до мене претензії. Джіджі Буфон, це перемога. Диви, це він буде дивитись на те, як відкриваєш пік, не я. Давай. Вьорж дивиться дуже суворо на контору, тому що тут має бути перемога. Сірк. Просто! Мені не важливо, скільки він коштує. Це Сір Кенні Далгліш, на якого дивиться містер Вьорджил Ван Дайк. Є питання до Вьорджа? Нуль питань просто. Доброго здоров'я! Це всі повага. Вьорж дивиться далі. Сол Кемпбелл звичайний. Ні. Вьорж незадоволений. Ларсон. Ні, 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 ні. Вандерсар! Все, ми прибережемо Вьоржа. Ти вже витягнув дві класні карти. Ми не будемо використовувати Вьоржа. Це має бути щось, якась таємнича зброя наша. <laughs> Зараз буде Габела, диви. А зараз Габела випала. <laughs> Хоча Пол Сколс, хоча б плюс-мінус. Награні емоції під В В Д. Шіш, ти мене розкусив, братан. Сорян, сорян, сорян. Ютуб, поставте лайк за награні емоції, будь ласка. Спроба номер чотири. Девід Бекхем.
Хуан Себастьян Верон. Що, тягнути Вьоржа, рятувати ситуацію? Карлес Пуйоль. Вьорж не встиг. Слухай, ну давай так. Далгліш, незважаючи на ціну, це один з найкращих бюджетних форвардів в грі. Він квікає бразильця. Ага, цікава схема. Еф сі пиріжечок. Квікнув бразильця. Ікер Касільяс базовий. В нього буде вже Тотті, але це непогано. Рібері. І, і, і Рікельме. Я не знаю. Ми рахували воротарів в УВ завжди, але конкретно тут я порахую в Габелу. Рухаємось далі. І ваші два піки. Макелеле і Кембл. Ой, яка стіна. І Дзамброта рарний. Я б Дзамброту взяв, бо він підійде під Ево та буде бістом колись, але зараз це full стіна. Full стіна. Давай далі. Де бенгери? Креспо. Це не бенгер, E A. Шукер. І, ну, Хаджі, та срав БПС. Ну що це таке? Ой, мені шкода, пане Протеїн. Мені шкода. Пане Райдер зібрав два Зідана, купив. По-моєму, один з них це син. Інший, напевно, однакове прізвище має. І він хоче Зізу. Але отримає Клюйверта, Ширарта, якась взагалі херня. Тут немає навіть надії. Есьєн, боже. Так, тут в складі є Неймар. Пане Соколік, до речі, новий нікнейм, можливо, це дебют. І купив бразильця. Не працює це. Ля, три поспіль. Прикиньте, три поспіль піки в різних людей, де лише базові ікони. Я брав би Касільяса, він там навіть якісь двісті тисяч коштує. Але, напевно, в нього воротар є кращий. Окей, він каже, куміри, а чого ти заздалегідь відкрив? Пане Гусь, то Вьорш не дивився, то ти все зламав. А ну, Вьорш. Сміт, початок поганий. Дзамброта, не те, що нам треба. І Паша Недвед, ні. Ні. Це не так мали працювати. Вітаю, переможець. Бачиш, аура стріма. Опа. Пане Зак Мансон. Із першого од... Що? Що таке? У мене в руці був Ван Дайк. Він не дивився на це. Що, що це за пік? Зак Мансон! Come on! Я з Бейлом вже, тобі ще й Гуліта з Хаві. Куди? Куди вони дзвонять? Що відбувається? Вьорш тут, Вьорш поруч. Але Санчес ні. Але Лемпард ні. Але Петі ні. Радімо всім чатом, але не від цієї душі. Слухайте, ну ми мали хоча б одного бенгера зловити. Хоча б одного мали бенгера зловити.
Тим часом Вьорж в мене в руці. Доброго здоров'я. Карлос Альберто. Ось вам і Бразилія. Ось вам і пішли піки. Комусь три В, а комусь понюхати, да. Best player in the game! Best player in the game! І він дивиться. Ну, будь ласка, дайте перемогу. Шотік, нащо ти прийшов? Нащо ми тебе тягнемо? Іди звідси. Буфон, є перемога! <laughs> Спрацювало. Ну, і лав, лав фігня, але Джіджі Буфон. Слухай, best player in the game притягнув best goalkeeper in the game. Хаджі. Рікі Кака. О, це теж Габела, бачиш, Шотік, але двісті тисяч. Ну, типу, чи можна за нього побігати? Можна, але ми рахуємо в Габелу. Давай. Спроба номер один. Джан Франко Дзола. Ні, не катить. Френкі Лемпард не катить. Не буде відтискань. Фернандо Єро не катить. Ні. Ні, ні, ні. десять пролетіли повз. тридцять шість. Let's go. Але Єро непогана карта, але він бере Дзолу під еволюцію, нічого собі. Я б взяв цього, я б насправді взяв... Е... Я б взяв Єро. Спроба номер два. Барнс. Ні. Сміт. Срав би пес. Чех. Ясно, я пішов. Я назвав стрім десять відтискань за кожну перемогу. Я десять теж дав. Давай, всім привіт. Діскорд буде, буде. Душі, душі шефа. Так, Макс! Ти зібрав п'ять і зараз збираєш ще три. Рівалдо! Бразилія, але не та. Рікі Кака! Бразилія, але не та! Ну, дайте ту Бразилію! Єй, будь ласка! Ні, Чаві Ернандес! <laughs> Ні, ну яка стіна, ну як було близько! Ай. Спроба номер два, Дзанетті. Пол Сколс. Що за фігня? Ні, Макс, іди купляй Ван Дайка! Іди купляй Ван Дайка! <laughs> Вітіння сто вісімдесят два ка. Я кажу, все вмре зараз. Я поки не лізу в карти. Ні, він не купив Ван Дайка. Ну добре, давай ми хоча б подивимось, але... Але це не гарантія. Торес з Ліверпуля прийшов. Джерард, боже! Вьор, що ти робиш? Далгліша дайте сюди. Ні, Ван дер Сар, але це перемога! Що відбувається? <laughs> Боже, я дивлюсь за Ван Дейка і дві карти з Ліверпуля. Come on, Родіки, що ти робиш? Давай, малий пітюню, let's go. <laughs> Так, окей. дванадцять тридцять вісім. Let's go. Ютуб. Дякую величезно за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Це було неймовірно і епічно. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.